Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, а де дешевше жити: в, в місті чи в селі. Ну, дивіться, по-перше, в селі повинні бути дешевші ціни на продукти. Зміж... А звісно ж, якщо у вас є магазин прямо в селі. Ну, в мене тут, дивіться, ось так виїжджаємо з нашого двора, та там їдемо по прям... а, далі їдемо по прямій, і там буде такий будинок, то магазин. І ціни там, в принципі, непогані, але там так, щоб е, в місті немає курки, м'яса. От, там тільки є пиво всяке, там Кока-Кола, вафля, морозиво. От. А і скільки ж все-таки коштує жити а, в селі? Ну, по-перше, це коштує а, провести воду в будинок. Це коштує десь, десь три-чотири, десь три-чотири тисячі гривень. Далі. А скільки коштує зараз купити будинок в селі, це десь в середньому а, десь тисяч так сто, сто п'ятдесят триста чотириста тисяч гривень коштує купити будинок в селі. Далі ще витратити на ремонт, якщо у вас немає, там немає ремонту, це ще десь тисяч, це ще десь п'ятсот тисяч. Ще добудувати будь мо, ето, це мостик, якщо у вас його немає або обвалився, це ще десь п'ятнадцять тисяч гривень, залежно, який вам потрібен. Далі. Купити мангал десь, десь дві тисячі, три-чотири тисячі або дві з половиною. От, ще провести інтернет, це ще буде коштувати ще шість тисяч. Але е, я думаю, що жити в місті дорожче, але, а, але, в де, але в деяких планах краще, тому що де ви в селі будете купляти курку, в селі навіть банкомата немає. От, в селі навіть немає де працювати, тому ми робимо висновки. Навіть якщо в селі дешевше жити, то в місті краще жити, тому що в селі в нас тут немає ні нормального магазину, ну, немає ні роботи, ні банкомата. От. Є якась робота, але там платять дуже мало і треба дуже багато робити. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.